Висадити 20 туй за день? Ха! Думали, легко? Давайте дивитись. І так, сьогодні висаджуємо туї біля парковки. Спочатку ми навезли ґрунт і добре його утрамбували, щоб вирівняти поверхню. Далі розмітка. Взяли рулетку, відміряли по 65 см між туями і 50 см від бордюру. Поставили мітки і вже чітко бачимо, де буде рости кожна туя. Загалом тут поміститься 20 штук. До речі, просто погляньте на цю кореневу систему. Це просто супер. Так, не відволікаємось і починаємо викопувати лунки. Спочатку просто ставимо тую в кожну лунку, щоб оцінити, як це буде виглядати. Далі проливаємо кожну лунку водою і вже після цього висадка. Дістаємо тую з горщика, кладемо в ямку, додаємо курячий послід, амінокислоти і присипаємо землею. І так робимо в кожній лунці. Перед кожною висадкою ще раз перевіряємо відстань і рівність, щоб все було рівнесенько. І ось, висадка завершена, але це ще не все. Наступного дня промульчували цю територію та засипали шаром щебню, попередньо застеливши геотекстилем, для того, щоб не ріс бур'ян. І просто погляньте, яка краса вийшла. До речі, цю ж саму процедуру ми зробили і на ділянці під парканом довжиною 15 метрів. Там у нас помістилось 22 рослини. Бо в наших планах за 2-3 роки зробити живу огорожу. Став лайк, якщо кайфуєш від таких трансформацій, і не забудь підписатися, буде ще цікавіше.